Друзі, ось цей автомобіль їде на покраску. Красим бампера, повністю будемо фарбувати, бо тут є ось теж вже друга аварія була після трамвая. І вже за це мені мало заплатили, так як вони бачили, що тут є пошкодження. Ось так красиво то все зробили. Ось так це все красиво виглядає. Мені подобається, якщо чесно, що не довелося замінювати крило. От, зараз двері вже замінили. В принципі, непогано. Красимо крило, бо дуже вже ржавчина така. Красимо передній бампер. Передній бампер фарбуємо. Так, sorry, sorry. Бо він теж має пошкодження. Ось такі м'ятини. От. Ось тут пошкодження. Ну, в общем, доводимо його до ідеала. Це автомобільчик на ледах у нас. І тут ще буде поріг профарбований, бо має ось такі пошкодження. Тут я вже замінив задні гальмівні колодки. До речі, покажу вам його всередині. Ось так він виглядає на шкірі, на сірі. Кстати, воно прикольно. Світлий салон такий додає настрою. Тут ще в нас люк є. От. Руль, до речі, обшитий, товстенький, класний, мультимедіа. Теж доступний на викуп, друзі. Кого цікавить, звертайтеся.